Сценка "Подорож у майбутнє".
Сьогодні ми відзначаємо річницю нашої незалежності. І так хочеться хоч на хвилину заглянути у майбутнє, як там буде.
А це досить просто. Ось у мене в руках машина часу. Натисну вмикач і в майбутньому.
Наша машина?
Ні, японська, на жаль.
Ну що ж, спробуємо.
Прошу, ось натискаю.
Даруйте, а ви хто будете?
Я з майбутнього.
Спрацювала техніка.
А що це у вас?
Машина часу.
О, це те, що я шукаю. Продайте.
З нагоди нашого свята я вам її дарую. Ось, візьміть.
Made in Japan. А, японська.
А вже ж японська.
Ні, дякую. Я шукаю найкращу, українську.
Яку?
Не дивуйтесь, у нас в майбутньому найкращою вважається техніка з позначкою «Виготовлено в Україні».
І купують?
Ще й як!
За долари?
Не лише за долари, навіть гривні дають.
Не зрозуміла.
У нас у майбутньому найтвердіша валюта українська гривня.
І скільки ж гривня за долар?
Та ви що, у нас за одну гривню на ринку 700 доларів дають.
І у вас ринок?
Є ринок, все є.
І у нас ніби ринок.
Те, що у вас, це поки що базар.
І довго у нас цей базар буде?
Та ще буде, поки ви все не перепродасте тричі, а коли вже нічого буде продавати, візьметесь до виробництва. Буде все чиєсь, приватне, буде і економія, і економіка, і ринок, і товари.
А ціни?
Будуть ще й ціни, всього буде. Але вибачте, мені пора.
Отакої поки що базар.
Ну, це ми і без нього і бачимо, і чуємо.
Але ж дійсно, ми, українці, народ працьовитий і роботи не боїмося, а так живемо.
Думаю, недовго ми будемо так жити, бо не одне покоління боролося за волю України, і ми її маємо.
Всі, хто постраждав за незалежність України, у когось знівечене, покалічене, предчасне життя, пом'янемо ж, люди, хвилиною мовчання.